Друзі, рада вас вітати в наступному відео. Для тих, хто вперше, мене звати Аня, ми з вами в магазині Wool Expert. Ми вирішили запустити таку серію відео оглядових з коротким оглядом, де ми вас знайомимо з нашим асортиментом. Ми маємо досить широкий асортимент італійського бобінного стоку, охопити який в одному відео неможливо. Тому ми вирішили запустити таку серію, де ми в одному відео розглядаємо пряжу на одному стелажі. У нас вже є 7 серій, наскільки я пам'ятаю, в цьому циклі, і будуть наступні. Кожне відео присвячено, як я вже сказала, конкретному стелажу. Це не детальний розбір артикулу, не детальний огляд, це просто ознайомче відео. Якщо вас зацікавив якийсь артикул, ви завжди можете нам написати в Телеграм, Viber, подзвонити, написати в директ Інстаграму, і ми вам дамо посилання, де ви можете роздивитися ближче якийсь артикул, зразки з нього і так далі, проконсультуватися, якщо ви хочете його обрати на свій проєкт. В цьому відео ми просто коротко дивимось на пряжу. Також я вам хотіла сказати, що вся ця пряжа дає вам безліч можливостей, тому що ви можете грати в кількість складень і обирати товщину, яка подобається саме вам. Ви можете змішувати артикули, фактури між собою. Ви можете змішувати відтінки між собою і отримувати свій колір, свій виріб, якого немає ні в кого в цьому світі. І це надихає насправді, це дає можливість розгорнутися творчій душі, а ми тут прям за цим і зібралися. Давайте починати огляд. Сьогоднішнє відео і декілька наступних ми будемо роздивлятися суміші мериносу з кашеміром в різному співвідношенні. Сьогодні в основному буде 70 на 30, за 30% кашеміру, але будуть і інші. Давайте. Першим показую цих двох, це вже залишки від Papi Fabio. Артикул називається Шарм, тут 80 мериносу, 20 кашеміру, пряжа кардна, класно розкривається, вона дуже м'якенька, може бути самостійно, може бути з іншими артикулами, вона взагалі пречудова. Далі показую ось таких три відтінки. Це твід кашеміровий, тут 45% кашеміру. Я для того, щоб не плутатись у складі чи вартості, завжди ось тут десь залишаю характеристики пряжі, для того, щоб ми могли бачити перед очима. А ці дві бобінки це вже останні, а колір карамболь в нас ще є. Їх можна в'язати самостійно в два складення, наприклад, як тут у нас на зразочку. Також їх можна змішувати з іншими тоненькими сумішами з кашеміру або 100% кашеміру. Наступне вам показую темно-синій тім, це меринос з кашеміром у співвідношенні 90-10, 750 метрів на 100 грам, пряжа дуже м'яка, вона не сильно просочена, вона класно розкривається. Постараюсь вам десь тут вставити фото сукні, яку в'язала Таня з цього артикулу, і там витрата на сукню в підлогу прям пречудова, тому раджу вам цей артикул, він у нас в одному відтінку. Ось ці четверо, це фактурна суміш з кашеміром від Biagioli Modesto, називається артикул Тайга. Пряжа надзвичайно класна, я вам спробую на світлому відтінку показати ближче фактуру. Такий а-ля каракуль, а-ля фламе. Пряжа відкривається просто пречудово. Вона підійде абсолютно для будь-яких виробів. Тут можна в'язати просто гладь, і за рахунок фактури самої пряжі ви отримаєте вже родзинку. Як я вже казала, її можна в'язати самостійно, тут в два складення. Можна змішувати з іншими артикулами. От тут, наприклад, я додавала карний меринос та меринос з люрексом.
Цей зразочок також з додаванням люрексу, мериносу з люрексом, ще і кідмохерчиком. Тут такий товстунчик в три складення, плюс бебі-альпака, наприклад, на кардиган. Товщину ви можете обирати самостійно, тобто в цьому дуже-дуже великий бонус тонкої пряжі. Ось ця трійця, такий колір темно-синій морської хвилі, просто темно-синій та ось така антична троянда. Це досить відома суміш від Zegna Baruffa, називається артикул Baba. Це кардна однониточка в метражі 1500 метрів на 100 грам, де 30% кашеміру. Цей артикул дуже люблять за його м'якість, за його ніжність, він класно відкривається і дає таке відчуття, наче ви тримаєте в руках не 30% кашеміру, а значно більше. Приємний в роботі, приємний в носці, ну, взагалі чудовий артикул, не дарма його всі люблять. Ось ще одна бобінка Cash 30, наразі дуже рідко трапляється цей артикул, це Biagioli Modesto, 1300 метрів на 100 грам, колір називається Kingdom, такий дуже гарний сапфіровий синій, лише одна бобіночка, ну, певно, що на якийсь плечовий виріб. Далі артикул також з 30% вмістом кашеміру, це Papi Fabio, артикул називається Settantrenta, він кардна однонитка. Його палітра ось ці 4 відтінки, потім ось ця поличка, ці двоє, чорний та такий темний малиновий. І ось тут невеличкі бобінки, це теж Settantrenta, називається артикул. Маємо ось такий зразочок з спицями в 4 складення, це 4 мм. Я сподіваюся, вам там видно, який ніжний пушечок дається пряжа. Вона казково м'якенька і дуже приємна. З цього відтінку маю ось такий готовий виріб, його зв'язано на машині. Це хустина. Я підпишу кількість складень по витраті 220 грам, і у вас ось така велика пречудова хустина. Ви можете відтворити її спицями, як ми бачимо по зразку, він прекрасно лягає цей артикул і при в'язанні спицями. І ви можете самостійно регулювати товщину, ви можете в'язати будь-який розмір. Чим більше буде хустина, тим більше буде витрата. Чим буде більша щільність, так само буде більше витрата. Я вважаю, що це прекрасна витрата на ось такий виріб 220 грам і купа задоволення. Далі ось ці 6 відтінків, це теж суміш з кашеміром, тут так само 30% кашеміру, але пряжа двонитка. Що означає двонитка? Це значить, що основна наша ниточка скручена з двох ось таких тоненьких однониток. Тут 1500 метрів на 100 грам. Ми бачимо ось такі відтінки: полуничний, полуничний з сивиною, потім такий антрацитовий, графіт, темно-синій, а до речі, і чорний. Чорний – це не Settantrenta, це ось цей артикул. Найчастіше 1500 метрів на 100 грам я в'яжу для зразків у 4 складення, але можна і більше вже ж. Дуже класно розкривається цей артикул, особливо ось цей сірий антрацитовий такий з сивиною. Також його можна змішувати з іншими артикулами, це про те, що я казала перед цим. Тут змішано, наприклад, поєднано три артикули, навіть це не на 100% співпадають відтінки, це дає нам глибший колір, цікавіший, можливо, колір, або просто щось особливе, щось для себе, те, що подобається саме вам. Далі графітовий, темно-фіолетовий і залишок гірчички. Це товстенька ниточка, артикул називається Сибірія. Вона вже в скрутці, особливо новачкам, мені здається, буде зручно, тому що вам тут не треба гратися в складення, берете і в'яжете в одну ниточку. Дуже м'яка, дуже класно розкривається, я багато говорю слово «дуже».
На цьому стелажі в нас залишився останній артикул. Це теж суміш мериносу з кашеміром у співвідношенні 70 на 30, але меринос тут не простий. Тут меринос джелонг. Ви можете запитати в чату GPT або в гуглі, хто такий джелонг. Загалом це порода вівці, вони водяться в Австралії. Там є особливості в тому, як стрижуть цих овець, але зараз не про це. 700 метрів на 100 грам, тобто ниточка вже не настільки тоненька, можна знову ж таки звертати увагу новачків. Ось такі красиві відтінки у нас в наявності, окрім найтемнішого, вони всі в наявності. Зразочок у мене зв'язано в два складення, він дуже м'ягенький, дуже легенький. Можна в'язати светри, можна в'язати кардигани, все що завгодно. Можна гладь, можна коси плести, можна тіньові візерунки в'язати. Насправді, ну, діапазон дуже широкий, як ви можете використовувати цю пряжу. От, наприклад, я вам хотіла показати, як виглядають коси арани у виконанні скарної пряжі. Мені навіть більше подобається за гребіну, тому що ці коси, ці жгути, вони не стягують полотно, воно залишається легким, воно залишається з м'яким рельєфом. Тобто візерунок читається добре, він читається, але при цьому полотно не стягнуте. Ну і значно легше у варіанті скарної пряжі буде таке полотно, ніж з гребіном. Оглянула ще один стелаж. Ми з вами оглянули ще один стелаж. Сподіваюсь, вам було цікаво. Сподіваюсь, ви надихнулися або побачили щось для себе. Будь ласка, залишайте ваші коментарі, ваші вподобайки. Вони дуже нам допомагають в просуванні контенту, який ми робимо. Напишіть, який артикул, можливо, вас зацікавив чи сподобався найбільше. До нових зустрічей. Ми пішли знімати відео про наступні стелажі. До побачення!